Секретар міської ради Костянтин Чернилевський поспілкувався із мешканцями будинків, які обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю ЖЕО. Все ж городяни, які проживають в інших мікрорайонах міста, не втратили можливості прийти зі своїми проблемами до представника влади. Зокрема, Людмила Універсалюк. Жінка проживає у будинку, що на Трембовецькій, 14. Це територія другої житлово-експлуатаційної контори. Прийшла, аби отримати відповідь на питання, яке цікавить усіх городян, в чиїх домівках зникало світло.
Це пов'язано з тим, що у нас така в енергосистемі важка ситуація, що збой одного дав таку хвилю відключень. Відключився автоматично реактор Запорізької атомної електростанції. Не попереджаючи нас і не попереджаючи вас, починали. Йшла розмова про відключення промислових підприємств, але вони просто з нами не погодивши, почали відключати населення.
А ще жінка скаржилась на незавершений ремонт прибудинкової території і цікавилась, чи доведуть комунальники справу до кінця. Секретар міської ради на місці зателефонував до Віктора Чапайди, начальника управління житлово-комунального господарства, аби вияснити ситуацію.
Тільки дали аванс, а вже морози. Не хочу починати, бо це по технології.
Ну, це зрозуміло. Ну добре, я вам
Якщо буде плюсова, вони гроші отримали, то заасфальтують.
Добре.
Якщо ні, навесні зароблять.
Зі своєю спільною проблемою до Костянтина Чернилевського звернулися одразу декілька хмельничан. Це представники місцевої громадської організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Вони переймались питанням надання приміщення для їх організації. Костянтин Чернилевський пообіцяв особисто пришвидшити вирішення питання. З-поміж іншого, люди цікавились доцільністю мощення бруківки у центральній частині міста.
Обласна рада надала місту субвенцію на 5 мільйонів. Чи це випадково? Ну, можливо, випадково. Ще бувший губернатор, ну, обласна адміністрація. Дав на 5 мільйонів саме субвенції під плитку, під закладами обласного значення в основному. Тому це там філармонії, бібліотеки, кінотеатр «Планета», суд. Це було узгоджено. Це все з обласного бюджету.
Жодне звернення секретар міської ради не залишив без належної уваги та детального роз'яснення.